Я зловив рибу. Ми з Сашком.
Саша, йди там знімайся. Ну показуйте вже де. Вау! О!
Третій заброс. Спінінг лайтовий до десять з половиною грам. Поводок нуль двадцять шість.
Це капут. <laughs> Я чула там такий крик. Але я думала, може, судак? Да.
Ну, зважимо, будемо знати скільки. Так, двадцятка є.
Чекай, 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 бо він щось відвернувся від мене. Де лице? <laughs> Вау, це, це риба.
Bite Breeze. Моя любима резина. чотирнадцять грам. нуль двадцять шість поводок, нуль десять шнур.
Да.
Скільки часу пішло?
Молодець. Саш, скільки часу пішло?
Не пам'ятаю.
Три години?
<laughs>
Ні, ну реально десь.
Ну, це ще тоді, це ще тоді, коли ти мені сказав, що там під тобою таке, як лодка, так?
Не менше трьох годин. Так? Так.
Ну, часу доста пішло, більше три години. Я думаю, що ви там так смажитеся на, на, на... Молодці.
Все, фотографуй ще пару фотографій.
Саш, ти теж допомагав?
Угу. Та Саша, якби не Саша, то я би не взяв.
Молодець. Молодці.